Вітаю, друзі! Доброго ранку, ЗСУ! Доброго ранку, волонтери! Доброго ранку, вчителі, школярі. Будь-хто. Доброго ранку, друзі! Хай цей ранок дійсно буде добрим завдяки нашому ЗСУ, завдяки нашим захисникам. Я не мала вийти в ефір, але так сталося. І тому наше поетичне волонтерство почну з книжки нашої чудової адмінки, з нашої чудової Інни Кім. Вона неймовірна дівчинка. І ти вже не ти, і я вже не я. Накрила листками нам осінь розлуку, і пісня бринить не твоя, не моя. За гілля тримається, дай пісні руку. Та ти вже не ти, і я вже не я. Не треба нам пісні, забулися ноти. І осінь сумна не моя, не твоя, щоб ми розійшлись, лиш була вона проти. Друзі, нагадую вам, що це поетичне волонтерство, і ви можете писати щодня, щохвилини посилання на збори. Ви можете допомагати ЗСУ справою, словом, ділом, донатами, зборами, хто як тільки може. Будь ласочка, не будьмо байдужими. Нам потрібно допомогти нашим ЗСУ. Нам потрібно допомогти не просто нашим хлопцям чи дівчатам, нам потрібно допомогти собі. Адже це ми маємо жити в мирі. Адже це ми маємо вірити в те, що наші діти будуть вільні і нас ніхто не подолає. Я буду продовжувати це вибірково, а ви, будь ласочка, пишіть посилання на збори. Хай все буде добре. Так. Хай все буде добре. Я не знаю, що вам розказувати, але я прошу долучатися до поетичного волонтерства, щоб я не просила, щоб я не бігала. Я знаю, що зараз дуже важко виходити в ефіри, бо світло і не тільки світло. Я знаю, що буває дуже важко.
І десь нам болить, десь тривоги, десь руйнація. Але давайте будемо допомагати ЗСУ так, як можемо, навіть словом. Я вибираю вірш перший. Це Руслан Леськів, наш захисник. Чого не літаєш? На серці тягар. Він чавить собою, як щось методичне, хоч очі сумують за легкістю хмар, за поглядом птаха у небо предвічне. Віддай свій тягар, половину мені, розділимо важкість удвох між серцями. У слові віддай, чи в обіймі міцні візьмемось і станьмо удвох світлячками. Я їх зустрічав, тих людей-світлячків, у селах, в містах вони ходять світами, спалахують світлом господніх вогнів, шукають усіх тих, котрі з тягарами. Віддай свій тягар, половину мені. Я теж вчора був з ним на серці, як ти. Сміхнись, обійми, щоб обійми міцні когось засвітили, а потім лети. Так пишуть наші захисники. Вона ходила, як загусла тінь, вночі довкола тебе знеохота. Чекала, щоб сказав, ну все, амінь. Немає сил, режим автопілота. Вона ходила з чашею в руках, вночі довкола тебе було душно. Попий, облиш, забудь мету і шлях, живи, як я, бездушно, незворушно. Вона була зодягнута в пітьму. Прийміть же забуття усі охочі. Я знеохота, я солодка, обійму. Ти був готовий. Ти побачив їхні очі. Дві пари оченят, дві пари рук, два сонця, що завжди тобі світили, два якорі, що крізь моря розлук тебе тримають під вітрилом сили. Коли немає зір, а ніч мов тінь, ти очі пригадай оті навпроти, й ті руки, що тримають від падінь в обійми від липкої знеохоту. Дякую за ранок ЗСУ. Будь ласочка, пишіть посилання, будь ласочка, допомагайте, адже ці збори, вони важливі, вони рятують життя наших захисників. Збір на РЕБ чи на автівку, збір на спанбонд для плетіння сіточок Це важливо. Будь-що може врятувати життя наших хлопчиків і дівчат, які там на фронті, які рятують нас від війни. Допомагаємо їм. А я продовжую читати Руслана Леськова. Вибачте. На поверхню старої планети листопадово падали тіні. Вечір так малював силуети в барви сепії тепло осінні. На поверхні старої планети люди пили зіницями зорі, дарували з любов'ю букети, обіцяли і в радості, і в горі. На поверхні старої планети хтось когось цілував донестями. Ніч для них малювала комети із вогню, що горів між вустами. Хтось кохався чи ласував каву, ту ніч змішував з цукром в горнятку. Хтось завершував всі свої справи, хтось натомість був біля початку. Батьки, діти і нові покоління, нові долі, нові дні на поверхні планети. Малювала вже зранку правіння, акварельно легкі силуети, і це все десь вбивають ракети. Так, щодня хтось з нас знає про лихо, чує це лихо, знає, як летять ракети. Вчора був Тернопіль. Щодня Сумська, Запорізька, Дніпровська, Дніпропетровська, Херсонська, Харківська область. Ми зазнаємо болю, втрат. І я дуже хочу, щоб наша допомога ЗСУ була сильною, хорошою, щоб наші хлопчики і дівчата поверталися додому живими і неушкодженими. Будь ласочка, допомагайте, допомагайте хто як може, донатьте, репостіть посилання на збори, навіть просто словом підтримайте. Ваші шкарпетки, ваші смаколики теж допомагають. Хоча іноді кажуть, що не треба, але треба. Зараз зима. Хлопцям холодно, потрібні окопні свічки, потрібно все, що їх може зігріти, особливо наша любов і підтримка, наша віра. Будь ласка, не будьмо байдужими.
Господи, дозволь душам мати рученята, зоряні, позачасові та позапросторові. Господи, дозволь їм щодня обіймати нас тут, на землі, ми такі спраглі любові. Господи, дозволь, щоб душі мали ніжки, прибігали закиханими до нас у сни, перед світанками, хоча б на трішки, як посланці такої довгожданої весни. Господи, дозволь, щоб душі говорили, щоб кожен шепіт і голос міг бути почутий. Господи, дай нам з тими душами сили, щоб раз і назавжди закінчити лютий. Це все пише Руслан Леськів. Я дуже хочу, щоб мир був, щоб ми не хвилювалися за рідних так, як хвилюємося зараз. Я дуже хочу разом з вами зустріти переможну весну. Хай буде весна переможна. Хай буде лютий десь там у 22-му році. Хай буде все-все добре. Придумаємо дім, придумаємо сад, придумаємо лавку і столик під гілками, придумаємо гори, долини, водоспад та підемо удвох у мандри між думками. Придумаємо мир та знайдемо нейрон, який веде до нього, позначимо на карті. Придумаємо тишу, як наш забутий сон, і вирушимо подумки в місця, яких ми варті. Долиною, лісочком і подумку у гори ми пройдемо з тобою усі думки підряд, щоб у будинку мрії я свиснув лабрадору, якого ти погладиш, коли прийдеш у сад. Придумаємо вечір і сонце, і бурштину, подвір'я і город, дерев'я замість тину. Придумаємо мир, що подолав війну, і щастя, котре знов нам дихає у спину. Придумаємо все і там наведемо лад, де наш майбутній дім і наш чудовий сад. Хочеться не придумувати, а хочеться жити, жити в реальному саді, в реальному домі, щоб не чути, не знати війни і не хвилюватися за наших дітей, за наших хлопців, чоловіків, батьків. Хочеться не знати про війну. До речі, нагадую, На YouTube-каналах можна побачити наші ефіри, ефіри тепломостів і ефіри отаких волонтерських ранків. Також у нас у групі триває набір до нового альманаху, де можна написати до якого можна подати твори, прозові твори про наших захисниць. І, будь ласочка, допомагаємо. Допомагаємо не просто словами, допомагаємо вірою і нашою любов'ю, нашими надіями, молитвами, донатами. Це потрібно. Це потрібно перш за все нам усім. Поспи, мій брате. Ти давно хотів заснути тут і прокинутись у сні, щоб прилягти там в трави весняні, дивитись небо зоряних вогнів і дозволь собі годину забуття. Чи декілька століть одне й те ж. Ти знаєш краще, як це час без меж і як в секунді все твоє життя. Схилися на броню, поспи на ній, відчуй нутро холодне і гаряче. Сил наберися у вісні, у зір. Тим паче на завтра в бій, на завтра знову в бій. Ні, не здригайся. Це лише бушлат кладу тобі під голову. Засни, сміхнися снам, яких нема війни, я буду поряд. Ти ж тепер, мій брат, поспи. Отак пишуть наші захисники. Будь ласочка, пишіть посилання на збори. Це важливо. Це дуже важливо. Це важливо для нас. Це важливо для них. І головне, ти розумієш, що приносить радість те, що коли ми допомагаємо. Коли ми допомагаємо їм побороти ту наволоч, що прийшла на нашу землю.
Я не знаю навіть, що сказати, просто хочеться, щоб був мир. На склі відбивався подих у крижальці, і поволі танув, ніби ранок за вікном, до шибки ніжно доторкались твої пальці, й твоя душа до скла торкалася чолом. Ти всміхалась, малювала два серденька, і пальчик рухався отим холодним склом. Кружальце тануло, а подих так легенько вдихав життя у нього склом й теплом. Серденька жили на вікні і пульсували, і холод шибки був безсилим стерти їх. Торкались пальчики та ніжно малювали гарячим подихом любов, щасливий сміх. І знаєш, дякую, що віримо щосили у два серденька, а не холод того скла. Й постійно дихаємо, щоб тендітні жили на вікнах часу, де катма тепла. Отак, такі почуття у нашого воїна і захисника, поета Руслана Леськіва. Знов небо постаріло пасмами хмар і стримано, сіро вдивлялося ввечір. Знов день впав за обрій, як юний Ікар, зі шрамом від крил, що лягали на плечі. Сумує Дедал і, зодягшись у пальто, йде в місто, де люди забули про крила, майструє їх знову, щоб більше ніхто безкрилим не був, щоб війна не спалила, щоб люди літали, щоб сонячний жар став пристрастю жити, розтікся у жилах, щоб більше не впав до безодні Ікар, а в небі летів на відроджених крилах. Дивлюся на світ крізь вікно, об'єктив, фіксую рапідно усе, що шалене. Мій мозок сповільнює кожне із тих, які так нестримно летять через мене. Повільний світанок, повільні хмарки, повільно зникають думки божевільні, повільно торкнувся хтось чиєїсь руки, і кроки людські неквапливі, повільні. А в наших квартирах сповільнений час дає більше часу, щоб бути щасливим. Напевно, сьогодні він добрий до нас і вчить смакувати повільно важливим.
Ах, як я давно вже так часу не пив, і сильно у грудях не билось так сильно. Дивлюся у світ у вікно, об'єктив. І так хочу життя проживати повільно. Друзі, будь ласочка, допомагайте, допомагайте ЗСУ. Збирайте на реби автівки, на спанбонди, на окопні свічки, на парафін. В'яжіть шкарпетки, шийте. Робіть все, що ви можете, допомагайте словом, працею, донатами і зборами. Це важливо. Це дуже важливо. Важливо для кожного з нас, адже війна торкнулася всі області, всю Україну. Дуже багато захисників гине, дуже багато поранених. А нам треба, щоб вони жили. Нам треба, щоб жили наші діти, нам треба, щоб жили ми, щоб ми раділи і прокидалися від того, що були щасливі, що з нами все добре, що добре з нашими рідними, друзями, що ми в безпеці. Будь ласочка, допомагаймо ЗСУ, донатьмо. Приєднуйтесь, доєднуйтесь до поетичного волонтерства. Пишіть мені, ми домовимося про день, про час. І якщо трапляються форс-мажори у виключенні світла чи будь-які інші, заміна завжди буде. Обіцяю, не переживайте. Головне, що ви долучаєтеся. Головне, що ви готові ділитися своєю поезією чи поезією своїх друзів, улюбленою поезією. Головне, що ви готові допомагати ЗСУ. І хай кожен ранок для нас буде добрим. Хай ми дякуємо ЗСУ за цей зимовий ранок. Ми дякуємо ЗСУ за те, що ми прокидаємося. Ми дякуємо за те, що ми живі. Бережімо наших хлопців, бережімо себе. Спілкуємося, пишемо, радіємо життю і віримо, віримо в майбуття нашої країни. Допомагаємо кожному нам сил, А хлопцям сил побороти ворога. Будь ласочка, хай все буде добре. Віримо, любимо, надіємося і будьмо. Дякую вам, що ви були зі мною.